Есть. Це ж доставка Глово Донбас.
Я ж казав, що ми всіх уб'ємо. Ми всіх убили, блядь.
Були люди місяць тому, навіть два місяці тому, які казали, воно нікуди не поїде. Ці красунчики. Це для деяких людей єдина можливість тримати свій фронт.
сто п'ятдесят кілограм вибухівки, і ми вирішили проблему всієї бригади.
Ось таке ощущение, он не шевелиться.
Не шевелиться.
Там хоч живий, блін.
Нахуєвши, бідняга, пиздець.
Нарешті доходить до нашого керівництва. Просто е, ці платформи треба було задіювати два роки назад.
На зараз мені треба плюс-мінус дві-дві з половиною тисячі дронів наземних, і я зайду в Донецьк. Да.